П'ятий президент України Петро Порошенко написав цікавий допис про те, чи варто зараз українській владі, а отже Зеленському і Єрмаку з їхніми посіпаками, так різко підіймати акциз на пальне. І що це може дати Україні і українській економіці. До речі, ну Порошенко якраз той, хто починав увесь наш рух до Євросоюзу і підписував усі документи, тож він добре знає, що там можна, що ні, і які податки коли ми обіцяли підвищити для євроінтеграції. І от дуже цікаві деталі він розповів, бо ж нам слуги Зеленського постійно кажуть, що підвищення акцизів – це вимога Євросоюзу, щоб в нас бензин і дизель коштували дорожче, і газ теж. А Порошенко каже не так. Він каже, що підвищення акцизу на пальне зараз – це удар по армії, бізнесу та самій євроінтеграції. Влада під прикриттям євроінтеграційних заходів проводить законопроєкт, який може дискредитувати сам курс України на ЄС. Чомусь нам раптом впроваджують саме ті вимоги ЄС, котрі для нас найгірші для населення. Так от Верховною Радою розглядається законопроєкт про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації положень актів права Європейського Союзу щодо акцизного податку, і, зокрема, там йдеться про підвищення акцизу на пальне – бензин, дизель, газ. У своїх документах розробники посилаються на норми угоди про асоціацію між Україною та ЄС, якою дійсно передбачена поступова адаптація законодавства. Але саме щодо директиви Ради номер дві тисячі три дев'яносто шість Є С від двадцять сьомого десятого дві тисячі третього про реструктуризацію системи співтовариства щодо оподаткування енергопродуктів та електроенергії, яка і встановлює мінімальні ставки акцизу в Європі і на яку йде посилання у всіх супровідних документах у нас в Верховній Раді, там насправді не визначено чітких термінів імплементації. Більше того, розуміючи важливість ціни енергопродуктів для розвитку економіки, розуміючи всі можливі наслідки необґрунтованого і швидкого підняття вартості пального, саме ця директива з усього переліку отримала м'який графік впровадження. Там сказано, що це має бути впроваджено поступово, виходячи із майбутніх потреб України у сфері захисту навколишнього середовища та енергоефективності. Супровідні документи ж, які подаються в Верховну Раду до законопроекту про те, що нам треба нібито вже бігом піднімати акцизи, вони містять лише дані про збільшення бюджетних надходжень, але жодних розрахунків про вплив цього кроку на економіку загалом.
Які, наприклад, інфляційні ризики такої дії? Адже ми всі розуміємо, що за підвищенням вартості пального підвищаться всі ціни. Як це вплине на купівельну спроможність населення? Який вплив це матиме на бізнес? Особливо зараз, в умовах турбоекономії електроенергії, коли бізнес фактично вимушений шукати альтернативи для забезпечення безперебійного функціонування, і часто це використання якраз дизельних та бензинових генераторів. І тепер підняти вартість на пальне – це виглядає як свідомий крок до знищення малих та середніх підприємств. А який вплив на оборону України це матиме? Наша армія потребує колосальних обсягів пального, щоб боронити та звільняти наші території від ворога. Давайте піднімемо ціну на це. Зрештою, як це вплине на захист навколишнього середовища та енергоефективність? Це те, від чого має залежати насправді графік імплементації положень директиви. Те, від чого має насправді залежати, коли і наскільки ми будемо піднімати акциз на пальне. Більше того, цікаво, що запропонована законопроєктом ставка акцизу на скраплений газ та інші гази навіть більша, ніж встановлена директивою. Отже, під прикриттям популярного напряму євроінтеграції, який підтримується більшістю населення України, зараз влада намагається провести такі зміни, що стосуватимуться кожного українця і відштовхуватимуть від Європи через свої наслідки. Тобто простий українець каже, та що це за така Європа? Я ще ні чорта заробляти не можу, у мене в країні війна, у мене біда. А в Європа каже ще підніміть мені акцизи на пальне. Так виходить, так нам це подають з екранів телевізорів, наші шановані слуги народу. Але ні, насправді Європа цього зараз ніяк від України не вимагає. То що ми маємо? Несвідому чи свідому дискредитацію стратегічного курсу України до Євросоюзу. Слава Україні! Слава Зе Ес У, на яких усе тримається. Мусимо перемогти і внутрішніх, і зовнішніх ворогів.